Доброго дня, шановна наша Переяславська громада. Зараз я знаходжуся на вулиці Гімназійна, саме по тій вулиці, де, як ви пам'ятаєте, ми неодноразово повідомляли про те, що навесні цього року сталася екологічна, так би мовити, катастрофа місцевого рівня. Це прорив каналізаційної мережі. Здавалося би, ніби все просто, але складність полягала в тому, що ця каналізаційна мережа була збудована іще в п'ятдесятих роках. Діаметром була десь не більше двохсот міліметрів. На сьогодні проводяться капітальні роботи, і, як ви бачите, вони вже практично на завершенні. Роботи проводилися майже ціле літо, майже цілодобово. Як будівельниками, які робили ці всі роботи, так і нашими силами В У К Г, які цілодобово, щоденно сотні кубометрів нечистот викачували, перекачували в інші мережі і вивозили поза межі міста. Як ви зараз бачите, роботи закінчуються. Практично зруйновано дорожнє покриття. Нам потрібно попереду багато ще зробити додаткових робіт. Утрамбувати це все, підвести піску, підвести щебня, дати можливість, щоб воно все, все зляглося для того, щоб ці роботи завершилися. Я впевнений, що жителі саме цієї вулиці про цю проблему, яка зараз спіткала їх, забудуть щонайменше як мінімум на п'ятдесят років. Усім вам бажаю гарного дня. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!